Є така розповідь, притча, що одного разу після Святої Меси єпископ зі своїм секретарем ще залишилися, і каже єпископ: я ще трошки помолюся, став на коліна, біля нього став теж його секретар на коліна, трошки далі. І так єпископ б'є себе в груди і каже: Господи, прости мене грішного, Господи, прости мене грішного. А секретар поряд каже: Господи, прости йому грішному, Господи, прости йому грішному. І тоді на нього так подивився злобно єпископ, гаркнув: ти що мене грішником називаєш? І це коли Ісус фарисеїв і книжників називав прямо про їхнє лицемірство, ми чуємо, що вони з гнівом і люттю вийшли, щоб домовитися, як його позбавитися. Що ми можемо помітити, що ми лицеміри, що ми не витримуємо, якщо хтось нам звертає увагу на щось. Ми злимось, коли хтось нам за щось звертає увагу. Часами навіть буває, що це може бути неслушна увага. Наприклад, чоловік може говорити: та ти у церкву ходиш. Це не раз чули, та ти молишся і ти таке робиш. Я навіть сам чув колись від тата мого, царство йому небесне, та ти монах і ти так зо мною говориш. Та ти в церкву ходиш. Та ти в церкву ходиш і так говориш. І якщо ми не вміємо прийняти такого звернення, бо, можливо, тато тоді і правий був. Я був не тільки обурений на певну його поведінку, але теж, можливо, я невідповідно повів себе тоді з ним. І він мені слушно звернув увагу, що не тільки він в чомусь невідповідно поводиться, але що так само звертає увагу, що я невідповідно поводжусь. Тобто, по чому ми можемо помітити, що ми лицеміри? Це ми дуже багато звертаємо увагу на нашу зовнішню поведінку і боїмося, що про нас подумають, чи що про нас скажуть. Ми боїмося. Боїмося щирості, відвертості, боїмося, що наші слабкості хтось побачить.
Боїмося, що, можливо, наші гріхи вийдуть наяв. Властиво, святий Августин, якого ми сьогодні згадуємо, він ще феноменальний в тому, що він написав книгу «Ісповідь». Сповідь, він описав дорогу свого життя разом з різними гріхами. Тобто це була така генеральна сповідь. Він це написав в книзі, тому що відкритись комусь іншому, це ми робимо на сповіді або у духовній розмові, в наших слабкостях і гріхах, дає нам звільнення. Ісус говорить: горе вам, лицеміри, бо ви назовні здаєтеся гарними. Властиво, це великі зусилля вкладаємо в те, коли ми є лицемірами, як ми виглядимо назовні, ми більше нам важливо, що про нас говорять, як до нас звертаються. Натомість всередині, говорить Ісус до них, ви повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Кістки сухі, кістки мертві – це бракує вологи. Не знаю, чи ви пам'ятаєте таке пророцтво Езекіїля, коли Дух говорить: пророкуй до кісток сухих і мертвих, щоб вони ожили. Або коли зерно паде в землю суху, воно помирає, бо там бракує вологи. Проблема лицемірства в тому, що людина закриває серце навіть перед самим Богом, перед Духом Святим. Бо Дух Святий приходить і докоряє. Навернися, ну досить було. Дух Святий докоряє. Чи саме це вже може бути щось дуже гострого. Ісус, наприклад, говорить до фарисеїв: горе вам, книжники і фарисеї, але Він говорить з турботою. Деколи вже потрібно дуже остро звернутися до когось і назвати його злодіяння, щоби це ним потрясло, щоби нарешті він навернувся. Коли Ісус звертається до Петра, говорить йому: відійди від мене, сатано. Тобто це дуже остро звертається до свого учня, бо не шукаєш того, що Боже, не Божу волю шукаєш, але свою волю шукаєш. Або коли Марія звертається до Ісуса, що ти нам зробив, чого ти нас залишив?
Ісус досить остро відповідає: ти не знала, що я маю бути в тому, що належить до мого Отця. Я часто буваю, що мамам, татам, а деколи і своїй мамі, говорю досить остро: моє завдання виконати волю Божу, а не твою волю, мамко. Завдання ваших дітей виконати волю Божу, а не волю батьків. Завдання християнина, учня Ісуса, виконати волю Отця Небесного. І якщо чиясь воля конфліктує з волею Божою, то тоді ми остро конфліктуємо теж з іншою людиною. Тому Ісус говорить: я не мир приніс, а меч, який розділяє тих людей, які хочуть йти за Ісусом, і тих, які не хочуть йти за Ісусом. І тоді розділяться в сім'ї, буде поділ, неможливо примирити безбожне і Боже. І тоді ми будемо для людей, які не живуть, не слідують за Ісусом, якщо ми пішли за Ним, не раз ми будемо тими, які будемо невигідними, бо будемо показувати на лицемірство і на гріх людини, суспільства, деколись керівництва. Наприклад, Йоанн Златоустий, як єпископ, Царгородський, Константинопольський, він показував прямо на гріхи керівництва, і за це на вигнання його висилали періодично. Чому? Тому що чим більша відповідальність духова, духовна, чим більше служіння отримує людина, там настоятель, священник, єпископ, або навіть кожен із нас, свята Катерина Сієнська, терціарка, домініканка, вона писала прямі листи до пап, до настоятелів монастирів, до керівників держав, закликаючи їх до навернення. Тобто тут сьогоднішнє Євангеліє з однієї сторони закликає нас до того, щоб ми послухали, чи Дух Святий нам не докоряє в тому, що ми лицеміри, що живемо подвійним життям, що живемо на показ, що боїмося, що вийдуть наяв наші слабкості і гріхи. Якщо в нас є цей страх, це запрошення до навернення.
Це запрошення до навернення. Посповідатись, попросити про розмову когось, поділитись. Наприклад, апостол Яков пише в листі, навіть не, до, не, обов'язково, не обов'язково йти на сповідь. Каже, поділись з братом і сестрою, коли ти зробив гріх, іди і порозмовляй, розкажи братові сестрі. Сповідь сакраментальна – це одне діло. Там можна вже лише чітко розповісти, що такий, такий, такий гріх. Але до того, як ти підеш до сповіді, якщо тебе щось обтяжує, піди попроси, сестру, мені потрібна допомога, брате, мені потрібна допомога. В мене ось такий, такий, такий е- гріх, я з ним борикаюся, я боюся про це говорити, навіть до сповіді боюся йти. Бо якщо я не розповім, то це буде тривати в лицемірстві, в мені не буде місця на благодать, і тоді Ісус каже, ви повні кісток мертвих, тобто ви сухі і всякої нечистоти. Потрібно нам послухати. Для цього важливо затримуватись, і сьогоднішнє Євангеліє нас до цього запрошує, чи є в нас щось, в чому нам потрібно покаятись, що нам потрібно признатись перед собою і перед кимось іншим. Навернення приносить велику свободу. І коли приходить ця свобода в наше життя, одним із дарів Духа Святого це є дар відваги. Відвага бути чесними один з одним, відвага бути пророками, відвага сказати іншій людині, брате, сестро, ти згрішив, згрішила проти мене. Те, що ти робиш, це зло, горе тобі і горе нам. Бо якщо відбувається зло між нами, то це ранить всіх нас, горе тобі, горе нам. Одне з наших завдань в спільноті один до одного – це бути пророками. Це мати відвагу говорити один одному, якщо ми бачимо якесь зло. Не скалку винимати з ока іншого, але йти по натхненню Духа Святого. Бо Ісус говорить, спочатку вийми бревно свого ока, тобто спочатку очисти своє серце, навернись, це є перше завдання, а потім побачиш, як допомогти твому брату і сестрі. Бо коли ми говоримо іншим про їхні гріхи, про їхні помилки, це ніколи не буде зі злобою.
Це завжди буде з любов'ю. Лікар, який відрізає якусь частину, яка є небезпекою для людини, можемо, хтось може сказати, що ти робиш з цим скальпером? Властиво, таке, таке слово Ісуса «горе вам» – це як лікарський захід зі скальпером, щоби сказати хворій людині: слухай, у тебе смертельна хвороба, і тобі потрібно піддатись лікуванню. Тож просімо сьогодні про цей дар. З однієї сторони, дар Духа Святого, почути Його, можливо, є щось, в чому Він закликає нас, докоряє нам до навернення. Якщо Він запрошує до навернення, Він дасть відповідну силу для нас, щоб ми навернулись, повстали, так як це зробив Петро апостол після того, як Ісус його назвав сатаною, противником Божої волі. Після того, як він зрадив його, все рівно він повстав, бо Бог завжди пробачає. Це його риса, лише потрібно повстати. А друге, може, Господь дає нам духа пророчого, щоб ми до когось звернулись і сказали йому: брате, сестро, навернись.